Привіт, гравці! Мене звати Катя і я сердечно вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми занурюємося у світ епічних битв з настільною грою «Лють крові». У мене, на жаль, не українська версія, бо я її купляла давненько. Ця гра все ж таки вийшла у дві тисячі п'ятнадцятому році, а в українській локалізації ця гра з'явилась завдяки видавництву Geekach. Лють крові – це гра для двох-чотирьох гравців, можна п'яти, якщо купити доповнення для п'ятого гравця, яка поєднує в собі area control, запеклі битви і захоплюючу тематику. Ми опинимось у похмурому фентезійному світі, де ми беремо на себе роль могутніх вікінгів, які борються з жахливими монстрами та один з одним. Гравці б'ються за ресурси та намагаються стати найсильнішими. Перемагає в грі той, хто здобуде більш за всіх слави, тобто переможних балів, трек підрахунку якої знаходиться на ігровому полі. Всі битви будуть проходити на мапі, яка розділена на дев'ять провінцій, вісім з яких утворюють три великі регіони – Мангейм, Альфгейм та Йотунгейм. А в самому серці мапи знаходиться Ігдрасіль, де будуть відбуватися найзапекліші бої. В грі на вибір гравця є чотири клани – вовка, змії, крука та ведмедя. На жаль, всі вони однакові і вирізняються лише різними фігурками воїнів та ярла. Як на мене, було б прикольно, якщо б кожен клан мав свою особливість та здібності, як, наприклад, Нордгарді, бо асиметрія додає грі варіативності. На планшеті гравця ми бачимо три характеристики, які ми будемо поліпшувати під час гри. А саме лють. Чим більше люті, тим більше дій ми зможемо виконати. До речі, всі доступні дії під час гри доволі зручно описані внизу планшета. Наступна характеристика – це сокири. І чим більше значення сокир, тим більше слави, тобто переможних балів ми будемо здобувати за перемогу в битвах. І остання характеристика – це шоломи. Вона відповідає за кількість фігурок, які ми можемо одночасно мати на полі. На планшеті також є вісім комірок для різноманітних карт поліпшень. Саме ці карти зроблять нас не схожими на інших гравців та нададуть якісь бонуси та особливості. Що ж це за карти і де їх взяти, запитаєте ви? Я вам зараз розкажу.
Партія в гру «Лють крові» триває три ігрових раунди, тобто епохи. В кожному з цих раундів використовується своя колода карт. Ці колоди символізують дари скандинавських богів і через драфт роздаються гравцям на початку кожного раунду. Саме в цих картах ми зможемо знайти поліпшення. Це карти чорного кольору, які ми будемо розміщувати на своєму планшеті. Це може бути поліпшення ярла, клана, дракару, воїнів або монстри, які будуть воювати на боці клану, який їх підкорив. Зверніть увагу, що у вас не може бути більше поліпшень, ніж комірок для них на планшеті, тож доведеться обирати, що буде більше відповідати вашому стилю гри. Окрім поліпшень для гравця, в колодах карт скандинавських богів ми можемо знайти карти битви червоного кольору, які, очевидно, допоможуть вам у битві. Та карти наказів богів зеленого кольору, які дають нам якесь завдання, наприклад, мати найбільшу силу в провінції, і якщо ми виконуємо умови карти, ми здобудемо відповідну кількість слави. Так, з картами розібрались, тепер давайте я розповім вам про перебіг гри. На початку кожного з трьох раундів ми будемо піднімати показник своєї люті відповідно до характеристики, драфтити карти дарів, а потім, починаючи з першого гравця, робити по одній дії один за одним, поки всі гравці не спасують. Нагадаю, що більшість дій в грі будуть примушувати нас витрачати лють, тож ми обмежені в своїх діях і повинні обирати, що нас буде, ну, що для нас буде зробити важливіше, бо коли лють скінчиться, ми не зможемо робити ніяких дій, навіть тих, що не потребують витрат цього ресурсу. Всі можливі дії, як я вже казала, зручно написані на планшеті. Тож в свій хід ми можемо зробити набіг, тобто виставити на поле фігурку з нашого резерву, витративши за це кількість люті, яка дорівнює силі фігурки, яка вказана на планшеті. Тож ми можемо виставити ярла, простого воїна, дракар або навіть монстра, якщо такий є на нашому боці. Ви могли помітити, що в кожному регіоні є виділені місця, то є місця під наші фігурки. Якщо всі комірки будуть зайняті, ми не зможемо виставити фігурку до відповідної провінції. Це не стосується серця мапи Ігдрасіль, бо в цій провінції може знаходитись необмежена кількість фігурок. Також на карті є чотири фьорди, куди розміщуються дракари. Цікаво, що дракар вважається присутнім в обох регіонах, які прилеглі до фьорда, але він не може переміщуватись. Наступна дія в нас – похід. Тобто ми можемо перемістити наші фігурки з однієї провінції в іншу. Далі дія – зіграти карту наказів богів.
Пам'ятаєте, я розповідала про зелені карти із завданнями. В свій хід ми можемо викласти її до лілиць на своєму планшеті, щоб в кінці раунду перевірити, чи виконали ми завдання цієї карти і отримати славу за це. А також ми можемо зіграти карту поліпшення, і цих карт дуже багато. Вони досить різноманітні і вам буде що обрати згідно вашої стратегії. Деякі посилюють воїнів, дають додаткову славу або можливість зробити якусь дію, або посилити сили свого клану підкоренням монстра, який буде битися за вас. Ну добре, скажете ви, свій клан картами ми поліпшили, фігурки виставили, а коли ж буде битва? Та й за що тут битися? Тільки за переможні бали, ну тобто славу. Як ви бачите на полі, в центрі кожної провінції лежить жетон. Це жетон грабежу. Вони викладаються рандомно на поле під час підготовки і зазвичай дають поліпшення якоїсь характеристики. Але один жетон на полі е, дає переможні бали. І також в Ігдрасілі свій жетон, який покращує всі три характеристики одночасно. От за ці жетони ми будемо битися, адже чим краще будуть наші характеристики, тим сильніше ми будемо з кожним раундом, тим більше буде в нас люті. І щоб здобути такий жетон, ми повинні мати фігурку в регіоні з жетоном або дракар у сусідньому фьорді і оголосити дію грабіж. Такими гучними заявами ми закликаємо до битви за нагороду не тільки суперників, які вже знаходяться в нашій провінції, але й тих, що знаходяться в сусідніх. Тобто гравці, чиї воїни є в сусідніх провінціях, можуть перемістити по одній фігурці в зону грабежу, а потім розпочнеться палка битва. Битви в грі доволі легкі. Саме тепер нам і знадобляться карти битви. Пам'ятаєте, які можна взяти з колоди дарів богів на початку раунду. Кожен гравець взакрито викладає одну карту, і, до речі, це не обов'язково повинна бути карта битви. Але карта іншого типу просто не дасть нам ніяких переваг. Ми розкриваємо карти і застосовуємо їх властивості. І до значення сили на карті додаємо суму сили наших фігурок в регіоні битви. Давайте подивимось, чим завершиться грабіж, який оголосив синій гравець клану Крука. Гравці додають карти битви і розкривають їх, розігруючи властивості. Так, жовтий гравець розкриває карту «Удар Тюра», яка дає йому в цій битві плюс п'ять до сили. В синього гравця карта «Удар Одіна», що дає плюс один до сили та особливу властивість, згідно з якою кожен гравець повинен знищити одну фігурку воїна в цьому регіоні до підрахунку сили. Тож гравці, окрім жовтого, знищують по фігурці воїна. А чого це жовтий такий особливий, подумаєте ви?
А тому, що він має поліпшення захист фрік, і, витративши одну лють, він відміняє знищення фігурки. Йдемо далі. Червоний гравець додав карту Вирок Одіна, яка дає плюс дві сили і дозволяє отримати дві слави за кожну знищену фігурку під час цієї битви, включаючи фігурки самого червоного гравця. Тепер рахуємо силу фігурок. В синього гравця Ярл це три сили і воїн це ще плюс один. І ще плюс один від карти. В сумі п'ять сили. В червоного залишився тільки дракар, і це дві сили. Плюс карта дає ще плюс дві і в сумі чотири. А в жовтого два воїни, що дають дві сили разом, і карта дає плюс п'ять. В сумі маємо сім. Переможець, очевидний, це жовтий гравець. Тож фігурки всіх інших кланів, які приймали участь у битві, знищуються і відправляються до Вальхали. Також переможець скидає свою карту битви, а от інші гравці свої карти повертають собі на руку, тож постійно перемагати доволі складно. В результаті пограбувати провінцію в жовтого не вийде, бо це може зробити лише той гравець, який цей грабіж заявив. Тож жовтий отримує лише славу за перемогу у битві, а саме п'ять слави, бо значення характеристики сокир в нього на третій подільці. До речі, розграбувати кожну провінцію можна лише один раз за раунд, бо після вдалого грабежу цей жетон перегортається. Але на цьому ще не все, бо ми не розіграли ефекти, які спрацьовують після закінчення битви. Червоний гравець додав карту битви, яка дає славу за знищені фігурки в битві. Всього було знищено чотири. Тож він отримує вісім слави і ще плюс вісім через поліпшення, яке дає гравцю вісім слави, якщо його дракар було знищено в битві. А отже, він отримує аж шістнадцять слави. А якщо придивитись до його планшета, можна побачити ще одне поліпшення – велич Локі, завдяки якому він отримує ще по дві слави за кожну його фігурку, яку поверне з Вальгали. Як видно з прикладу, в цій грі можна отримувати купу слави, навіть програючи в битвах. Тепер давайте розберемось, що ж таке Вальгала. В грі є поле Вальгали, куди відправляються знищені в битвах вікінги, щоб там розважатися і нескінченно пити на вічному пиру богів. Сюди відправляються ваші фігурки, знищені під час битв та Рагнароку, але вони повертаються в наш резерв наприкінці кожної епохи під час фази Вальгали. А щодо Рагнароку, то із самого початку гри ми маємо провінції, які вже знищені Рагнароком, і їх кількість залежить від кількості гравців.
В кінці кожної епохи в фазі Рагнароку буде знищуватися ще одна провінція, яка саме ми дізнаємось на планшеті епох, де ще при підготовці до гри ми викладаємо три жетона провінції, які будуть поглинуті Рагнароком в кінці кожної з епох. Тут же ми знайдемо підказки по перебігу ігрових раундів, тож чим далі, тим тісніше нам буде на ігровому полі, і тим більше і більше буде битв. До речі, якщо наприкінці епохи ваші вікінги залишаться в приреченій провінції і їх відправить в Вальгалу Рагнарок, то за кожну таку фігурку ви отримаєте славу, бо смерть від Рагнароку – то славна смерть. Кількість слави вказана на планшеті і збільшується з кожною епохою. Так проходить гра. Три епохи ми драфтимо карти, робимо дії, переміщуємось, поліпшуємось, розграбляємо, б'ємося, розігруємо карти волі богів. Після того, як всі спасують, скидаємо карти до однієї, перевіряємо, чи виконали ми волю богів. Це ті зелені карти, які ми скидаємо до лілиць на планшет. Розігруємо Рагнарок і повертаємо воїнів з Вальгали, поки в кінці третьої епохи не наступить кінець світу і настане час дізнатися, який з кланів заробив найбільше слави і заслугував місце біля трону Одіна в Вальгалі. Ух, от ми познайомились з правилами гри і ігровим процесом. Тепер давайте оглянемо компоненти гри. Перед тим, як ми це зробимо, я хочу вам напам'ятати, щоб ви не забували ставити вподобайку, підписуватись на канал, а також тицяти на дзвіночок, якщо вам подобаються мої відео і ви не хочете нічого пропускати. Це дуже допоможе каналу в розвитку. І також підписуйтесь на мій Instagram. Там я ділюсь враженнями про настільні ігри, в які я граю, і на цьому досить відволікатись. Поїхали далі. Відкриваючи коробку, ми зустрічаємо досить незвичну картину. Під правилами і ігровим полем лежать ще коробки, і в них купа гарних мініатюр вікінгів, а також неймовірні фігурки монстрів. Знаєте, я колись купила цю гру тільки через те, що я побачила, як виглядають ці фігурки. На той час в мене було мало ігор з фігурками, а якщо вони й були, то ті мініатюри були там, ну, <laughs> досить маленькі. А тут такі величезні, деталізовані, вони можуть справити враження.
Ах, ігрове поле не дуже велике і трохи нещільно прилягає, а також глянцеве, тож дуже блищить, коли на нього світить лампа. І це незручно. Також мені не дуже подобається, що все трохи замилене, сіре, ненасичене. Щодо поля Вальгали, епох і планшетів гравців, вони всі просто з плотного папіру, теж глянцевого, що виглядає трохи дешево, як на мене. І края дуже швидко коцаються. Коли це все таке глянцеве лежить на столі, не при днівному світлі, воно дуже відблискує. Карти маленькі, але ця гра і не про карти. Вони тонкуваті і теж глянцеві. Думаю, що без протекторів з системою драфту вони будуть швидко пошкоджуватись. Правила в грі добре написані, на кожну дію та фазу в грі наведені приклади, і з зворотньої сторони рулбука короткі правила замість пам'ятки, щоб було куди швидко підглянути. Підказки є і в грі, дуже зручно мати перелік можливих дій прямо на планшеті гравця, а перелік фаз гри теж завжди під очима, тож щось пропустити буде дуже складно. Тепер про мої враження. З плюсів цієї гри я можу відмітити чудову тематику. Я не є великим прихильником вікінгів та скандинавської міфології. Але я знаю, що дуже багато кому ця тема подобається. А ця гра пропитана скрізь цією тематикою. Наступне – це неймовірні мініатюри. На полі вони виглядають дуже круто і наганяють атмосфери великої битви. В кожного монстра є індивідуальні властивості, і завдяки такому союзнику можна перевернути результат битви, що додає несподіванок в грі. Карти поліпшень кланів теж додають різноманіття і дозволяють обирати якусь свою стратегію. Подобається драфт-система, бо таким чином гравці захищені від рандому у вигляді погано випавших карт. А ще можна не давати суперникам якісь карти, які їм будуть дуже корисні. Доволі простий бій, який дуже вписується в гру, бо ти хочеш битися і битися і ще раз битися, і завдяки простій бойовій системі ти просто б'єшся і кайфуєш, а не вищитуєш купу карт та додаткових модифікаторів. Наприклад, я спам'ятала зараз гру «Зоряні війни. Повстання». Там бої складніші, і інколи ти навіть не хочеш в них вв'язуватись, Аби просто не проводити бій з купою тих раундів. Коротше, битви тут е, саме то, вони дають насолодитись грою і побільше весело поміситись, щоб якнаймога більше вікінгів пішли на пир до Вальгали. Ще з плюсів дуже прості і інтуїтивно зрозумілі правила, в яких небагато нюансів, які можна доволі швидко розповісти і зануритись у гру. Також ця гра не дуже довга, на чотири гравці вона грається приблизно півтори-дві години, а якщо всі швидко думають, то й скоріше. І цьому сприяє також невелика кількість фідлінга в грі. Її легко підготувати і зібрати, в ній немає купи компонентів, які потрібно розкласти і за якими потрібно слідкувати всю партію. Ігрове поле займає небагато місця, і для цієї гри не потрібен величезний стіл. До того ж, через те, що майже вся коробка – це фігурки, вона доволі легка. Тепер давайте про мінуси. Коли я покупала гру, хоч я і не дуже люблю area control і ігри з прямим протистоянням, ну, такі конфліктні ігри, і в мене їх дуже мало в колекції, то коли я побачила Лють крові, я уявила собі палки битви без перестанку. Я вважала, що тут ми будемо просто міситись, не буде часу видихнути. Але на практиці виходить так далеко не завжди. Інколи ця гра більше нагадує євро, ніж area control, бо ці всі карти поліпшень і дарів богів дають тобі інші варіанти, як заробити славу. І це з одного боку добре, бо навіть якщо ти програєш битви, ти можеш винести з цього користь. А може й зовсім побудувати стратегію на смерті вікінгів і поверненні їх з Вальгали. Але це відволікає від битв, заради яких ти сідаєш грати в цю гру. В мене була партія, де виграла людина, яка майже не воювала. Вона назбирала купу зелених карт і виконала їх умови, таким чином набравши купу слави і виграла гру. Майже всю гру ця людина сиділа в одному регіоні, автоматично його грабуючи, і все. З цього витікає наступний мінус – те, що провінції обмежені місцями, і якщо там все зайнято, ти вже не можеш туди доєднатись, до битви ні ну ніяк. І як я вже казала, так, одна людина просто зайняла пару провінцій і фармила. Або в провінції може бути майже все зайнято одним кланом, і туди суватись немає сенсу. Тільки якщо в тебе не стратегія на смерть вікінгів і програші в битвах. І так, якщо гравці будуть досвідчені, вони не дадуть комусь одному зайняти всю провінцію. Або наставити десь в одному місці забагато фігурок, або набрати купу зелених карт.
Але поки ви здобудете той досвід, пройде час, декілька ігор, і вони можуть бути веселими, якщо всі вирішать битися, або вони можуть виявитися нуднуватими, бо в такій грі не дуже весело сидіти на місці, просто збирати переможні бали. Також для мене величезний мінус – це те, що гра добре грається тільки на чотирьох. Я думаю, навіть краще на п'ять гравців з доповненням, хоча доповнень в мене ніяких немає. Суть в тому, що для двох гравців забагато місця на полі, хоч там і знищуються при підготовці три провінції. На чотирьох гравців інколи буває не дуже тісно. І, як я вже казала, буває ситуація, коли хтось один сидить в провінції, а на двох шанси того, що битв буде мало, зростають. Особисто я дуже рідко отримую від цієї гри ті емоції, які я від неї чекаю. І для мене це найжирніший мінус. Хоча, може, в мене просто миролюбиві компанії, <laughs> в яких я граю, хто знає. На цьому в мене все. Пишіть мені в коментарях, чи грали ви в цю гру, може, у вас є доповнення з п'ятим гравцем, або з магами чи богами. Якщо є, то чи прикрашають вони гру, чи подобається вам в неї грати. Ну, коротше, я чекаю ваших вражень, я все читаю і на все відповідаю. Бережіть себе і до зустрічі в наступних відео. Па-па!